Всім привіт, з вами Ander Win, і сьогодні в нас знову проект Goatly. Я вам хочу показати, що я добився на протязі шести днів в Goatly. А зразу хочу вам сказати, звідси я забрав airdrop. От, зараз йдемо в токен, як бачите, Claimed. Але перед початком цього обзору я хочу вам порекомендувати підписатися на мій телеграм. Як бачите, ще тринадцятого вересня я також викладав цей канал, і є і раніше, десятого вересня я викладав пост про цей проект. Тому обов'язково підписуйтеся, обов'язково е, переходьте в телеграм-канал. От, і якщо хочете заробляти, як бачите, купа проєктів нових, яких я викладаю майже кожного дня без вкладень, і ви можете на них заробляти. Тому обов'язково переходьте, силочка буде в описі на телеграм-канал, як бачите, кожного дня по три-чотири поста про нові проекти, і в них ми зможемо заробляти без вкладень. Е, так, тут я забрав airdrop і вклав ще на початку вроді шість чи сім своїх доларів. До речі, в мене зараз є одинадцять поінтів. Давайте ми їх зразу е, кинемо на стейкінг, щоб мені капало ще більше. От, ще більше мені капало. Так, все закинуло, і того в мене сто дев'яносто шість гоутлів стейкінгу. Як бачите, тридцять шість поінтів мені накапало, п'ять вісімдесят вісім гоутлі в мене виходить в день. Мінімалка, якщо я не помиляюсь, це дванадцять гоутлі, тобто мені потрібно на мінімалку збирати два дня. Ну, поки я все вкладаю назад, як бачите, рефералів в мене є біля п'ятдесяти чотирьох реферали, і як бачите, має бути ще якась комісія шістдесят вісім гоутлі. Звичайно, я не знаю, чи цю комісію нам колись начислять, але так як я зрозумів, коли я переходжу на кошельок, мене показує, що стільки стейкається і стільки airdrop. Правда, я не розумію, що саме цей airdrop, як він працює. Бо, наприклад, з моїх рефералів, як бачите, поки ніхто нічого такого не вкладав, тому що вони заробляють без вкладень. А от якщо взяти airdrop, то є все-таки якась комісія, і я не знаю, чи вона буде працювати. Взагалі хочуть зробити обнову на рахунок цього проекту, тобто додають оці ігри, в яких змож-, ми зможемо фармити оці гоутлі. Як бачите, їх ще немає, тому що я нажимаю і пише Coming soon, тобто появиться скоро. І на яку ігру б ти не нажимав, не нажимав, появиться скоро. Ну, вони обіцяють, в їхньому телеграм-каналі виставили, що вони вже доходять до того, щоб випускати цю гру. Взагалі проект недавно вийшов. Я один з самих перших каналів, який запостив цей проект. Якщо можете навіть подивитися, в мене ще раніше був пост, ніж десятого вересня. От, і обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал.
Щоб бути з тих людей, які самі перші заходять в різні проекти, де можна заробляти. От, взагалі, чесно, я планую не дуже багато так заробляти е- і вкладати в цей проект. От, подивимося, що взагалі з мінімалки вийде. Ну, я думаю, що ще потрібно вкласти біля п'ятдесяти доларів і розвиватися. Розвиватися в цьому проекті. Е, ну, взагалі, я думав ще зробити один аккаунт, де тупо попробувати розвиватися з airdropа, який нам дають. До речі, що потрібно для того, щоб взяти airdrop? Ви зареєструвалися, зайшли в Goatly airdrop, і у вас буде join, типу присоединитися. І вам там буде адрес з Binance, потрібен U S D T B E P двадцять. Далі підписатися на їх телеграм-канал, свій нік вставити і підписатись на Twitter і вставити свій нік. Далі на протязі двох-трьох днів мені на, через три дня прийшло, що мене, мені прийшов airdrop. От, я заходжу, дивлюсь, тут пише Claimed сорок G T F мені все-таки дали. От, як бачите, деталі можемо подивитися, що скільки днів он я вклав шість доларів, сім днів ще осталось сто двадцять, і їх мають вернути назад на баланс. сорок, десять днів ще осталось, оце оцей airdrop, ну я не знаю, чи мені його вернуть. І потім я оце все, що мені капало, вкладаю заново. Ну, подивимося, скільки взагалі з цього всього вийде заробити. Як бачите, вон шістдесят центів, шістдесят сотих, десятих токена прийшло три цілих шість десятих. І як бачите, кожного дня приходять, ви не дивіться, що так багато приходить з різних цих, просто е, розумієте, що в мене там було шість доларів я закинув, я їх вклав і вони в одну годину мені додаються. Проходить цілий день і вони додаються. Далі airdrop мені прийшов там в п'ятій годині, мені в п'ятій годині там е, одна ціла двадцять десятих прибавляється, далі ще там вклав. От, але загалом за день у мене, вон, бачите, Daily Reward п'ять вісімдесят вісім, тобто плюс-мінус два дня і мінімалка. Мінімалка тут вроді п'ятдесят центів. От. Ну, взагалі, проект дуже класний, раджу всім, хто ще не зайшов, можна заробляти без вкладень, так і з вкладеннями. Силочка на проект буде в описі. Дякую всім, хто ставить лайки, підписується. І також не забувайте приходити в телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, всім пока.